Водії, стрільці та спеціальності, пов'язані з дронами. Це найпопулярніші військові напрямки, які обирають через центри рекрутингу. Серед поширених вакансій також і штабні посади артилеристи, штабні посади артилеристи та бойові медики. За інформацією Міністерства оборони, нині в Україні працює сорок сім центрів рекрутингу. За консультаціями звернулись уже понад тридцять п'ять тисяч людей.
Сергій СКІДАНОВ, майор і представник сорок третьої окремої механізованої бригади, виходить з нами на прямий зв'язок. Наші вітання.
Доброго дня, студія. Бажаю всім міцного здоров'я.
Ми вам так само того бажаємо. Ну, про рекрутинг зараз поговоримо, тому що фактично в тему ми, в розмову з вами ми увійшли з цієї теми, але перед тим так само е, аудиторія мала можливість побачити код на екрані.
Угу.
Це означає, що е, власне, на нього варто навести камеру для того, аби отримати більше інформації щодо самого процесу. Ну, але припускаю, що не всі е, так зараз зроблять, тому я просто запитаю, наскільки, ну, скажімо, наскільки цифровим, наскільки простим є ось цей шлях рекрутингу, якщо людина вирішила і має бажання зголоситися. Як це виглядає на практиці е, вас безпосередньо?
Гарне питання. Перелік вакантних посад сорок третьої окремої механізованої бригади можна знайти як в Дії, так і на Work точка ю а, Робота точка ю а, о ел ікс точка ю а, Резерв Плюс, або відсканувати ку ар код, заповнити анкету, і з вами в найкоротший термін зв'яжуться представники рекрутингової групи нашої бригади.
Ну, от, власне, тому цей код на екрані, та ще раз пояснюємо, що цього разу це не збір, як було до цього, це якраз код для того, щоб отримати всю інформацію максимально просто.
Це дуже просто.
Тобто, виходить, варто навести камеру і вам передзвонять.
Так, да, абсолютно правильно. Там заповнюється анкета, пару питань і далі ж відправити, і вам дзвонять рекрутери.
Ну, от якраз про анкету. Зараз багато процесів, в тому числі і при наборі до війська, вони цифровізовані. Як до вашої бригади потрапити онлайн? Заповнили анкету і далі так само можна онлайн, чи вже далі все тільки наживо?
Ні, можна онлайн. Проводиться процес вивчення по документах, пересиланням просто фотографій документів. Тестування онлайн происходить, не обов'язково прибувати до військової частини. Співбесіда зі майбутніми командирами штатними, які будуть тобою командувати, теж происходить все по телефону. Направлення на військову лікарську комісію теж через WhatsApp і відправляємо документи на Т Ц К, де ви будете проходити військово-лікарську комісію. Заява теж може написати дистанційно.
Угу.
Тобто прибут-, прибуття до військової частини – це коли ти вже пройшов всі етапи, отримав довідку В Л К на руки, зібрав речі і прибув до військової частини для подальшого проходження військової служби.
Ну, до речі, щодо, от ви зараз згадали про Т Ц К, відомі нам такі випадки, я думаю, в оточенні кожної, кожного або кожної глядачки, глядача є такі історії, коли після е, комунікації з Т Ц К з'являється якесь направлення, ну я не знаю, в будь-якому напрямку, але точно не до вас.
Угу.
Попри те, що, наприклад, така домовленість, що людина зголосилася і хоче проходити службу саме у вас, у сорок третій бригаді, така домовленість попередня була. І от в разі, якщо такі ситуації стаються, що потрібно робити і, і власне, до кого йти, що говорити?
Проблеми були на початку, коли дали можливість військовим частинам комплектуватись напряму, мінує територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Але з того часу було розроблено багато алгоритмів та директив головнокомандувача Збройних сил України. І після цього проблем з цим ніяких немає. Ми направлення В Л К направляємо як людині, так і в територіальний центр комплектування, де він буде проходити військово-лікарську комісію. І проблем немає. От на даний момент в нашій військовій частині, в сорок третю бригаду, якщо людина хоче прийти на вакантну посаду, яку вона вибрала, або ми їй запропонували, вона на неї і прийде, і прийде в сорок третю бригаду.
Мгм.
Нікуди в інше місто територіальний центр не відправить.
Ну, тобто схема така: якщо ти хочеш потрапити в конкретну бригаду, приміром в сорок третю, треба спершу звернутися до вас через рекрутинговий центр і тільки потім іти у Т Ц К, а не навпаки, і там уже казати, що я хочу от в таку бригаду.
Так, абсолютно правильно ви кажете, так.
І далі вже е, хтось буде е, як куратор супроводжувати цю людину те, через Т Ц К, через всі ці процеси, щоб вона потрапила і на навчання, і потім за розподілом саме до вас.
Да, до кожного кандидата, хто виявив бажання проходити військову службу в сорок третій бригаді, прикріплюється персональний рекрутер, котрий його доводить і відповідає на його питання двадцять чотири на сім. У людей багато питань. А куди мені пойти? В який Т Ц К? Де мені пройти якогось лікаря? А в мене немає, наприклад, втрачене водійське посвідчення, а він іде на водія. Ну, такі випадки бувають. І рекрутери з цим допомагають, направляють туди, куди треба, скажімо так.
Мгм. Ну, якщо я розумію правильно, це йдеться якраз про так звану рекрутингову групу, тобто спілку людей, громаду людей, які належать до вашої бригади, які якраз таки і курують ось ці всі е, процеси. В цілому їхній функціонал цієї рекрутингової групи, ну і м- наскільки, наскільки зараз є потреба комунікувати, наскільки часто до вас звертаються і взагалі наскільки це широка група людей?
Ну, чисельність, чисельність відділення рекрутингу я не буду називати, з вашого дозволу, але людей вистачає, і щоб прикріпити до кожного кандидата індивідуального рекрутера.
Окей.
Людина прийшла в рекрутинговий центр, далі пройшла всі процедури, потрапила в бригаду, далі відбувається базова загальновійськова підготовка, те, що називається Б З В П абревіатурою. Чи є якісь додаткові навчання у вашій бригаді?
Так, є. Для новоприбулих створена індивідуальна підготовка посилена, яка включає в себе тактичну медицину, вдосконалення навичок володіння стрілецькою зброєю, інженерна справа, як облаштування позицій, так і мінування. Потім проходить ще підготовка злагодження підрозділів і взаємодія з підрозділом артилерії та безпілотних літальних апаратів. І, да, і дякую, я хочу теж це підкреслити, це окремо від базової загальної військової підготовки. Тобто Б З В П люди проходять в навчальному центрі, а у нашій військовій частині є свої полігони і свої інструктора, котрі після Б З В П ще, ще підтягнуть і забезпечать е, виконання поставлених завдань в майбутньому.
Спасибі вам за інформацію. Хто хоче зголоситися, наводьте камеру телефона на ку ар-код і далі вже вас спрямує на анкету, яку треба заповнити, і далі рекрутер вам перетелефонує. Сергій Скіданов, майор, представник сорок третьої окремої механізованої бригади, був в нашому ефірі.